Вправа п'ятсот сімдесят шість. Обчисли. Ну що ж, стартуємо, обчислюємо вираз. Дивимося перший вираз. Тут у нас є додавання і множення. У множення найбільший пріоритет. Давайте стовпчик тоді будемо множити. сорок сім множимо на двісті три. Пишемо сорок сім, що множиться на двісті три. Множимо. сім на три – це двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. чотири на три – це дванадцять, плюс два – це чотирнадцять. Записали. нуль пропускаємо, бо на нуль помножимо, це буде нуль. Тоді вже в цей розряд пишемо. два на сім – це чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо. два на чотири – це вісім, плюс один – це дев'ять. Додаємо. Отже, в кінці у нас буде одиничка, тут у нас буде четвірка, один плюс чотири – це п'ять, а тут буде просто дев'ять. Записуємо тоді, що цей вираз буде дорівнювати. Отже, переписуємо дві тисячі двісті сорок сім тисяч триста п'ятнадцять додати. Ну а замість добутку пишемо дев'ять тисяч п'ятсот сорок один. дев'ять тисяч п'ятсот сорок один. І це дорівнює. Ну а тепер давайте будемо додавати. Записуємо тоді двісті сорок сім тисяч триста п'ятнадцять додати дев'ять тисяч п'ятсот сорок один. Додаємо. Отже, п'ять плюс один – це шість, один плюс чотири – це п'ять, три плюс п'ять – це вісім, сім плюс дев'ять – це шістнадцять, шість пишемо одиничку в старший розряд, один плюс чотири – це п'ять, а тут буде просто два. Отже, записуємо тоді, що сума у нас дорівнює двісті п'ятдесят шість тисяч вісімсот п'ятдесят шість. вісімсот п'ятдесят шість є. Перший вираз ми обчислили. Переходимо до другого виразу. Тут бачимо віднімання і ділення. У ділення найбільший пріоритет. Давайте будемо ділити. Отже, куточком ділимо. три тисячі двісті п'ятдесят. Ну, давайте десь тут. три тисячі двісті п'ятдесят. Поділити. Поділити на двадцять шість. Отже, тридцять два поділити на двадцять шість, тут поміститься тільки один раз. один на двадцять шість це буде двадцять шість. Віднімаємо.
Так, два мінус шість не віднімається, позичаємо дванадцять мінус шість, це буде шість. три забрали одиничку два, два мінус два, нуль, попереду не пишемо. Зносимо п'ять. шістдесят п'ять, що ділиться на двадцять шість. Ну що ж, тут двадцять шість поміститься у нас тільки два рази. шість на два – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. два на два – це чотири, плюс один – це п'ять. Віднімаємо. п'ять мінус два – це три, а шість мінус п'ять – це один. Так, зносимо нуль, нуль. Так, сто тридцять треба поділити на двадцять шість. Ну, шість помножити на п'ять якраз буде в кінці нуль. Тобто шість на п'ять – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, два на п'ять – це десять, плюс три – це тринадцять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Отже, записуємо тоді, що наш вираз тоді можна записати, що це дорівнює як чотири тисячі сімсот одинадцять відняти, а частка у нас дорівнює ділення сто двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну, а тепер давайте стовпчик будемо віднімати. Записуємо чотири тисячі сімсот одинадцять відняти сто двадцять п'ять. Віднімаємо. один мінус п'ять не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус п'ять це буде шість. один забрали одиничку, це нуль, нуль мінус два не віднімається, позичаємо старшого розряду. десять мінус два це вісім. сім забрали одиничку, це шість, шість мінус один це п'ять. Ну, а тут буде просто четвірка. Отже, записуємо, що різниця у нас дорівнює чотири тисячі п'ятсот вісімдесят шість. Є. Ну що ж, переходимо до третього виразу. Бачимо, що у нас є віднімання і множення. Віднімання у нас у дужках, у нього найбільший пріоритет. Тобто нам спочатку треба знайти різницю. Отже, записуємо тоді п'ять тисяч двісті сімдесят три, двісті сімдесят три відняти чотири тисячі триста вісімнадцять. Віднімаємо. три мінус вісім не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус вісім – це п'ять. сім забрали одиничку, це шість, шість мінус один – це п'ять. два мінус три не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус три – це дев'ять. п'ять забрали одиничку чотири, чотири мінус чотири – нуль, попереду не пишемо. Тобто записуємо, що наш вираз це дорівнює. Результат у нас різниці дев'ятсот п'ятдесят п'ять, що множиться на двадцять сім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді множити дев'ятсот п'ятдесят п'ять що множиться на двадцять сім. Множимо. п'ять на сім – це тридцять п'ять, п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. п'ять на сім – це тридцять п'ять, плюс три – це тридцять вісім. вісім пишемо, три запам'ятовуємо. дев'ять на сім – це шістдесят три, плюс три – це шістдесят шість. Далі два на п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. два на п'ять – це десять, плюс один – це одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять на два – це вісімнадцять, плюс один – це дев'ятнадцять. Додаємо. В кінці тут у нас буде п'ять, вісім плюс нуль – це буде вісім, шість плюс один – це буде сім, шість плюс дев'ять – це буде п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс один – це два. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює двадцять п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ять. двадцять п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ять. Є. Ну, а тепер переходимо до четвертого завдання. Тут бачимо додавання і ділення. Додавання в нас в дужках, то в нього більший пріоритет. Давайте ми тоді спочатку додамо. Так, я залишу тут більше місця. І в мене тут великі цифри. Ну, нічого. Тоді давайте десь тут почнемо. сто двадцять п'ять тисяч триста шістдесят вісім. триста шістдесят вісім. Додати чотириста чотирнадцять тисяч триста чотирнадцять. Додаємо. вісім плюс чотири – це дванадцять, два пишемо одиничку в старший розряд, шість плюс один – це сім, плюс один – це вісім. три плюс три – це шість, п'ять плюс чотири – це дев'ять, два плюс один – це три, а один плюс чотири – це п'ять. Отже, записуємо тоді, що в дужках у нас сума дорівнює, пишемо п'ятсот тридцять дев'ять тисяч шістсот вісімдесят два, що ділиться на тридцять сім. І це дорівнює. Ну що ж, нам треба таке шестизначне число поділити на тридцять сім. Це дуже буде довго і складно. Давайте я, щоб в мене було більше місця, десь тут у нас почну. Отже, записуємо п'ятсот тридцять дев'ять тисяч шістсот вісімдесят два, що ділиться, що ділиться на тридцять сім.
Ну що ж, почнемо. п'ятдесят три поділити на тридцять сім, тут поміститься тридцять сім тільки один раз. Так, один на тридцять сім це тридцять сім. Віднімаємо. Так, три мінус сім не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус сім це буде шість. п'ять мінус один це буде чотири. чотири мінус три це один. Отже, тут буде, зносимо дев'ять. сто шістдесят дев'ять треба поділити на тридцять сім. Ну, це може бути чотири. Спробуємо чотири. Так, чотири. сім на чотири це двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо. три на чотири це дванадцять, плюс два це чотирнадцять. Віднімаємо. Так, дивимося. дев'ять мінус вісім це один. шість мінус чотири це два. один мінус один це нуль. Попереду не пишемо. Зносимо тоді цифру шість. Ну що ж, від сто сорок вісім тут можна буде ще один раз додати тридцять сім, точно. То, напевно, двісті шістнадцять поділити на тридцять сім це буде п'ять. п'ять на сім це тридцять п'ять. п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. Далі три на п'ять це п'ятнадцять, плюс три це вісімнадцять. Віднімаємо. Так, шість мінус п'ять це один. один мінус вісім не віднімається, позичаємо. Далі одинадцять мінус вісім це три. один, два, забрали одиничку, це один. один мінус один нуль, попереду не пишемо. Зносимо вісім. Ну що ж, триста вісімнадцять треба поділити на тридцять сім. Ну, дев'ять це буде багато, спробуємо вісім. сім на вісім це п'ятдесят шість, шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. три на вісім це двадцять чотири, плюс п'ять це двадцять дев'ять. Віднімаємо. Так, вісім мінус шість це два. один мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус дев'ять це два. три, забрали одиничку два, два мінус два нуль, попереду не пишемо. Ну і тут уже зносимо двійку. Ну що ж, сім на скільки треба помножити, щоб в кінці була двойка? Можна помножити на шість. Спробуємо шість. шість на сім це сорок два. два пишемо, чотири запам'ятовуємо. три на шість це вісімнадцять, плюс два це двадцять два. Віднімаємо. Отже, залишок у нас буде нуль. Дякувати Богу, вже поділили. І переносимо тоді запис цей на наступний рядочок. Пишемо, що частка в нас дорівнює чотирнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят шість. п'ятсот вісімдесят шість. Добре, на кінець то. Ну що ж, ось таке завдання. Ви бачите, що обчислення доволі громіздкі, особливо в четвертому завданні. Ну нічого не зробиш, там шестизначні числа. На цьому вправу завершено.